Тоді про ваші найяскравіші враження від Сполучених Штатів як країни.
Ви знаєте, я думаю, що для українців Сполучені Штати — це дуже комфортна країна. Чому? Тому що так само, як і українці, американці все-таки сповідують культ індивідуальних досягнень. І тому що і українці, і американці багато в чому є такою нацією goal-oriented, тобто нація, яка орієнтується на конкретний результат. Тому для мене Сполучені Штати — це насправді надзвичайно комфортна країна взагалі для того, щоб туди їздити, але це так само надзвичайно важлива країна для того, щоб там вести бізнес і мати бізнесові справи. От, з моїх улюблених міст, ну, звичайно, що моє найулюбленіше місце — це не оригінальне, це Нью-Йорк. Не тільки тому, що, в принципі, Нью-Йорк найбільш часто відвідане місто, але просто я люблю мегаполіси. Я довгий час жив в Лондоні. І конкретно в Нью-Йорку мені подобається район Бруклін, а точніше Грінпойнт і Вільямсбург. Це такі райони, які знаходяться на півночі Брукліна. Вони дуже подібні за архітектурою до європейських міст. Ну, да я б сказав, що схоже таке на Францію, приблизно щось таке. І для мене, я кожного разу відкриваю для себе нові райони, Квінс, Гарлем я їжджу. От, єдиний borough в Нью-Йорку, де я ще не встиг побувати, я вже був кілька разів, це Стетен Айленд. От, але я неодмінно туди поїду вже, коли наступного разу повернуся до США.
Е, Чи подобається вам американська кухня? Якщо так, чи є у вас улюблене блюдо?
Е, я буду не оригінальний, вірніше, я буду оригінальний, я скажу, що американська кухня мені справді подобається, тому що якщо ми беремо за основу мультинаціональної американської кухні, наприклад, бургери, то американці є абсолютно неперевершеними майстрами їхнього приготування. Особливо, якщо це бургери з мексиканським відтінком, я особисто віддаю перевагу гострим стравам. І якщо це, наприклад, там бургери там, з табаско, якимось надзвичайно гострим, я їх з задоволенням їм. Ну і насправді американська яловичина – це фантастично, це справді фантастика. От, я там надзвичайно полюбляю T-bone steak, New York steak, тобто ті е, сорта м'яса, де є достатньо велика смаковите м'ясо, але так само там є кістки, тобто, ну, велика кістка. Тобто я люблю, як правило, з'їсти десь так двохунцевий стейк, достатньо великий, той, яким можна, в принципі, наїстися і більше нічого не хотіти.
Якби у вас була можливість запросити на обід, на бургери якусь відому історичну американську особистість, кого б ви запросили? І чому?
Кого б я запросив? Ну, мій особисто улюблений президент, їх, в принципі, два. Це Джон Кеннеді і президент Рузвельт, Франклін Делано Рузвельт. Ну, і, звичайно, що з цих двох я би обрав Франкліна Делано Рузвельта, який встиг бути президентом Сполучених Штатів аж чотири рази. І мене особисто надихає енергетика людини, людини з обмеженими можливостями, але яка спромоглася стати не просто лідером Сполучених Штатів, а лідером всього західного світу. Ну і крім того, він був достатньо людиною активною по життю, він полюбляв гарну кухню, він був гурманом. І я переконаний, що ми би з ним знайшли теми для спілкування, в тому числі і по американській кухні.
Е, Коли вам випаде нагода знову повернутися до Сполучених Штатів, куди ви відправитеся?
Я був тільки поки що на східному узбережжі, і у мене є план, звісно, я хочу поїхати у Флориду, е, так само по східному узбережжю, але на південь я, безперечно, хочу поїхати в Каліфорнію. Тому що я людина, яка вирісла в Криму, і природно, що мені подобається більш теплий клімат. Хоча я скажу, що, наприклад, в Вашингтоні мені теж надзвичайно комфортно, тому що є багато людей, які не можуть пережити, наприклад, там, велику там температуру. Для мене температура сорок градусів – це дуже комфортна температура особисто. Тому я переконаний, що і у Флориді, і в Каліфорнії мені сподобається.
А, а які відмінні риси американців, е, американської нації ви для себе відмітили під час подорожі?
Я би сказав, чого бракує українцям по відношенню до американців. По-перше, саме головне те, що американці завжди йдуть до мети, незважаючи на будь-які складності. У нас все-таки достатньо у людей багато песимізму, да? І люди схильні часто втрачати, скажімо так, концентрацію, втрачати оптимізм. Це головне. Друга риса, яка американцям подобається, це те, що вони надзвичайно чутливо ставляться до оточуючих, особливо для дітей. Це те, що, в принципі, українцям бракувало, це стало з'являтися після Революції Гідності, тобто більш співчутливе ставлення. От, тому що я особисто дуже часто подорожую з дитиною, і США – це країна, де дітей справді люблять, і ти відчуваєш, що тебе просто, скажімо, treat like a king, тобто вони з тобою поводяться як з особою королівської статі, це надзвичайно важливо. Ну і третя риса, скажімо так, американців, яка мені подобається, це відкритість до знань. Американці не закриті. Вони не жахаються нових знань, нових досвідів, тому вони надзвичайно є такими відомими, скажімо так, мандрівниками. Вони полюбляють їздити і будувати свій бізнес, свою кар'єру на новому місці. Тобто вони не бояться, вони є відкритими для світу. І це та риса, яка, мені здається, що українцям було б варто запозичити у них.
Чи є ще якісь аспекти американської культури, які вам дуже-дуже подобаються?
Е, що мені ще надзвичайно, що мені надзвичайно подобається в американцях, я особисто, крім того, що я є політичним експертом, я займаюся урбаністикою. І от аспект саме урбаністики, розвитку американських міст, я дивлюсь з величезним захопленням. Одна, до речі, з міст, куди я приїхав останній раз, це була MoMA, Museum of Modern Art в Нью-Йорку, і там була нова виставка, яка була присвячена саме урбанізму. І окремо музей, де такі виставки сьогодні існують, це якраз таки в музею, музею Нью-Йорка. От, тому е, я думаю, що от те, як розвивалися американські міста, у них достатньо коротка історія, насправді. Величезна абсолютна кількість американських міст, це, по суті, тільки дев'ятнадцяте-двадцяте сторіччя, тільки два сторіччя. І в них е, історичною вважається будівля, яка в Європі там на ніхто не зважає. Тобто там вісімнадцяте, там шістнадцяте сторіччя, це щось таке вау. В, наприклад, в Джеймстауні, найстарішому районі Вашингтона, є будівля, найстаріша будівля Вашингтона, яка побудована там в тисяча сімсот шістдесятому році, і до неї ходять ледве не до святині. Да? Тоді, як у нас там церкви, наприклад, в Києві там одинадцятого сторіччя, і ніхто не думає, що це щось надзвичайне. І от та любов саме до міст, до історії, яка є американців, вона, звичайно, дуже-дуже підкуповує, вражає.
Що б ви побажали Сполученим Штатам у День Незалежності?
Я би побажав Сполученим Штатам залишатися завжди над державою номер один у світі, тому що світ сьогодні дуже вразливий і він потребує реально американського лідерства. І це велике щастя, що Сполучені Штати, а не там, скажімо, там Росія чи Китай сьогодні є над державою, тому що ми розуміємо цінності, які поширюють Сполучені Штати і які розділяє з ними більша частина, більша частина країн світу, в тому числі Україна, вони абсолютно є природніми. Тому я можу тільки побажати Сполученим Штатам залишатися настільки потужними, які вони, вони є на сьогодні, і в тому, щоб Сполучені Штати завжди залишалися надійним другом України, тому що Україна буде завжди в безпеці, якщо на її боці будуть західні союзники, а ми розуміємо, що сьогодні все те позитивне, що відбувається з Україною, це ми можемо завдячувати, ну, процентів на вісімдесят саме підтримці США.